Всіх вітаю на моєму каналі Floparadise Olena Ukraine. Сьогодні я вам покажу свої дві новинки, це оцінка, і також ми зробимо пересадку деяких рослин. Що стосується оцінок, ось така нова хойка. Це хойка Sigillatis Round Leaf, круглий лист, або її ще називають Sigillatis Borneo. В неї дуже багато різних назв. Я дуже довго чекала на цю оцінку. Я була в одному з наших магазинів садових центрів, і дивіться, вона має всі шанси жити. Просто їй зробили дуже вогкий ґрунт. Бачите, він ось такий, це, мабуть, торф, перліт та ще щось, і дуже сильно переливали. І ці хойки у багатьох магазинах, вони майже дуже швидко, дуже швидко можуть загинути. Ось, щоб ви розуміли вартість. Так, дивіться, ось дев'яносто вісім гривень, а під низом триста дев'яносто вісім гривень. Тобто оцінка в триста гривень. Це дуже непогано. І щоб ви розуміли, її ще й назвали Карноза Пабікалікс. Це взагалі не вона. А ще є ось такий <laughs> паспорт рослини. Ось бачите, навіть її номер, тобто це паспорт ось так виглядає. Так, наступна малеча, це також з оцінки. Вона також біленька, але чому її взяла? Бо в неї дуже незвичайні квіточки. Вони дуже такі вузькі, крокозяблики. Я вирішила, що я хочу таку. І подивіться, знов ось та сама проблема, дуже сильно переливають ці рослини. І подивіться, воно сидить ось у такій е, незрозумілій ґрунтосуміші. Ну, тобто ці рослини, е, ще е, я дуже рада, що тут хоча б є корінці, і що вона хоча б має шанси жити. Так, і що ще будемо пересаджувати? Будемо пересаджувати мої улюблені зефірантеси, бо вони вже дуже щільно заросли. Це також зефірантес, це рожевий, тут біленькі та жовтенькі. Ось таку розу, бо вона вже бідолашка стоїть з восьмого березня і чекаю, коли ж я вже до неї дійду. Тут ми подивимося кореневу, тому що ця рослина бідолашна, щось вона не витримує спеки, потрібно передивитися. А ось цю, більш за все, що я просто поставлю водичку, ми з вами все перевіримо. Ось так. В мене є ось такий улюблений субстрат Флорін. Я дуже полюбляю цю фірму. Це для квітучих. Я купую і для кактусів, і для сукулентів, і для фіалок ось такий. Потім я вважаю, що ось цей ґрунт дуже непоганий, його можна повторно використати, тому що шкідників я тут не бачу, рослина здорова, але вона просто отримала ось такі опіки. Це були каплі і В теплиці сонце коли попадало, вона ось такі опіки отримала. Так, дивіться, ось що у нас вийшло. Бачите, коренева майже вся згнила. Тобто дуже великий горщик, вогкий субстрат, і звісно, що ці рослини просто не витримують. Тому ми зараз знайдемо горщик для неї поменше. І ось ці дві просто пропали. Ось і ось, бачите? Тому ось це ми наразі будемо пересаджувати. Так, до цього ґрунту я додала трішки землі для кактусів та сукулентів, щоб він не був таким вогким. І ось положила вже дренаж. Тобто наразі я вважаю, що ось такого горщику буде достатньо. Так, я вже все пересадила, ось так воно буде виглядати. Горщик значно менший. Отже, я думаю, що все буде гаразд, і вона піде рости і наростить вже новенькі гілочки. Дуже красива хойка, подивіться, яка в неї забарвленість, тому сподіваюся, що вона буде рости, квітнути та буде мене радувати. Тепер ми, тепер будемо пересаджувати ось цю розу, трішки більший горщик, також покажу. Ось так виглядає магазинний субстрат. Зараз я це все почищу і висаджу вже у новий горщик. Так, я висадила у цей же субстрат після хої. Я бачу, що він дуже гарний, він підійде для розочки і буде вона жити ось у цьому субстраті. Сподіваюся, що я її підріжу і сподіваюся, що вона більше буде кущитися. Так, і наразі приступаю до розбирання ось цих а, луковичок. Нічого собі, оце так коренева. Знайшла ось такий широкий горщик, він якраз підійде. Я вирішила зробити перевалку, почистила шелуху з них. Ось так буде рости рослина, їй буде все гаразд, підійде. Так, і ось ці зефірантеси також дуже щільно наросли. Зараз буду все розбирати також. А у нас та ж сама ситуація. Потрібно робити перевалку. Подивіться, які корні. Ось так. Так, ми все пересадили. Місце там є для нових луковичок, щоб вони пішли у рост. Ось так виглядає. Так, дійшли ми до моєї хої Dark Leaf. Як бачите, вона у стресі. Давайте подивимося, що тут з кореневою. Я думаю, що, о, так, вона дуже сильно підсохла.
А, ну, я ще трішки подивлюся, я відріжу ці сухі корінці і знову посаджу її та подивлюсь, якщо вона відійде, але уберу її з балкону зі спеки. Так, до цього субстрату, це просто кокосовий субстрат, я додала трішки землі і посаджу її у менший горшик, бо їй, їй наразі цей стаканчик, він завеликий. Так, поки що ось так буде у такому малесенькому горщику. Подивимось, може вона все ж таки прийде до тями і наростить кореневу. Якщо ні, то вже буду підрізати та ставити у водичку. Так, що будемо робити з ось цією бідосею? Я думаю, що, мабуть, я її підріжу та поставлю у воду, бо шансів в неї отямитись немає, і вона дуже сильно хоче пити. Це дуже стара хойка, це ще перша моя серпенс, їй багато років, і періодично в неї трапляється ось така проблема, бо моя більш молода рослинка почуває себе краще, ніж ця. Тому я зараз подивлюся кореневу, покажу вам і вирішимо, що буду з нею робити. Ось корене, коренева, вона вся суха. Так, ну і наостанок найцікавіше. Давайте дивитися, що там усередині. Все як завжди. Терпіти не можу ось ці торф'яні стаканчики, це навіть не торф. Я не знаю, що це за гума така. Е, так, ще раз показую вам шийку. Виглядає вона ось так. Вона насправді здорова, просто було багато переливів, бачите, і це від води. Тобто це потрібно просто акуратно зачистити. І ще від самого ось цього торф'яного горшечку. До речі, коренева у порядку, більш-менш у порядку. Так, з кореневою все більш-менш непогано, і вона не має гнилі, що дуже важливо. Це все через переливи, і іноді від ось цієї гуми забарблюється шийка у чорний колір. Бачите, це вже я бачила неодноразово, наразі це не гниль. Тому рослина дуже чудово буде жити, з нею все буде чудово. І ще вона буде більше квітнути, тому що її квітконос, він збережений. Бачите? Ось цей, правда, точка росту трішки зав'яла, але то нічого страшного. Все, рослинка пересаджена. Дивіться, на дно я завжди кладу керамзит, кора маленької фракції і зверху сфагнум. Буде вона рости, все з нею буде гаразд.
Так, ну ось і результат уже наприкінці. З вами все пересадили. Я вважаю, що у цієї хойки є всі шанси піти у рост, надати нові гілочки, отже, будемо чекати. Розочку пересадила, вазончики мої з зефірантесами також, бо вже дуже вони кричали, щоб їх потрібно було пересадити. Дуже сильно ось цей рожевий листопадив. Так, пересадили з вами ось цю красуню і хойку пересадили. Далі буду розповідати. Дякую, що ви були зі мною, що ви дивились зі мною пересадку, що ви переглянули зі мною нові квіточки. Бажаю усім мирного неба. Підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайте ваші коментарі. Буду рада поспілкуватися та обмінятися досвідом. На все добре, пока-пока.